Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми переходимо до... Я шуткую. Дивіться, яка перша карта у нас випадає місяць. Можливо, такий, знаєте, непрозорий місяць. І дивіться, це для всіх. Перед тим, як я почну для кожного знаку зодіаку, бачите, якийсь непрозорий, концентрація на якійсь брехні цього тижня. Це для всіх. От якось така енергія пішла. В мене, як зазвичай, нова колода. Вибачайте, навіть не знаю, як вона толком називається. Я чомусь сказала Бетховен. А якось називається так смішно. Гаразд. І так, дорогенькі мої, дякую вам за те, що ви мені даруєте такі подарунки. Не завжди я собі дозволяю. І так, і ми переходимо до розкладу для знаків зодіаку на тиждень прогноз з 20 по 26 листопада. І починаємо з овнів. Дорогі овни, у вас маг випадає, це хороша, причудова карта, все у ваших руках, у вас все вдається, у вас все чудово, у вас якісь нові можливості, нова енергія, нові якісь, знаєте, не тільки можливості, у вас все цього тижня у ваших руках. Ви і на публіку, ви і вдома, і організація. Єдине, що порада цієї карти – концентруйтеся на чомусь одному і поступово. Вчіться не розпилювати свою енергію, тому що маг має дуже багато енергії, він має потужну енергію, космічну, можна сказати, первозданну. І він має дуже багато, можуть відкритися талантів у вас, якихось перспектив. Тут не розгубитися. Дуже важливо. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, а у вас імператор. Теж хороша карта. Це і впертість, це і потужна, це потужна Якщо тут енергія первозданна, тобто першоджерельна чоловіча енергія, то тут вона іде конкретна земна, структурна енергія, потужна чоловіча міць, будемо так говорити. Тобто це і впертість, це і цілеспрямованість, це конкретні плани. Тобто ви, от прослухали ви цей розклад зараз і вперед, наперед робіть плани на тиждень. Можливо, відвідання якихось установ, організацій, військових, Це, знаєте, людина якась, яка вам, можливо, або ви комусь допоможете, підготуєте щось, просунути якусь справу, якийсь меценат, покровитель. Це і роль батька. Це розмова з людиною толковою, яка розбирається саме от у військовій справі. Така, знаєте, чоловіча енергія, от конкретно йде. Наступне в нас ідуть близнюки. Дорогі близнюки, шестірочка жезлів. Це говорить вона про, взагалі-то, ну, бачите, зазвичай це перемога карта. Якась така проміжна перемога, відстоювання. Але тут щось у мене йде відстоювання своїх інтересів. Через те, що ця колода, вона бере щось із шестірки і семірки. Я скажу так, мої дорогі близнюки, вам знадобиться допомога ваших друзів, знайомих, служивців. Це може бути і військова карта. Бачите, тут ще й кінь ззаду. Це перемога залежить не від вас одного. Хтось ще буде вам, бачите, тил тримати. Тобто підсобить, підтримка, знаєте, отако, підтримає ваше плече, якось, ось якось так в мене йде. Тобто якась підтримка. Без самотужки ви не здолаєте. Щось треба, якісь перепони, можливо, цього тижня, пробити стіну десь чи ще щось. Тільки за допомогою інших. Шукайте однодумців, шукайте таких людей, які вам допоможуть, і ви доб'єтеся, будете мати хороший результат. Тепер переходимо до, здається, раків. Дорогі раки, а у вас сонечко. Це чудова карта, але дивіться, сонце і 20-й аркан. Тут іде перехід. Перехід, переміни якісь, прозріння, процвітання, розквіт якийсь, зміна думки, людина міняє свій світогляд. Ви цього тижня можете просто прозріти. Якась ситуація проясниться, щось вам стане зрозуміло. Якась ситуація, от яка десь там була темнота, темнота, от. Потім що ще може бути? Щось у мене йде такий вислів засліплення. Будьте обережні, не засліпіться своїм, як це називається, успіхом. І тоді прийде якесь просвітління, може падіння навіть бути. Будьте обережні, дорогі раки.
Да, не робіть собі ілюзій, це теж вам, раки, дорогі. Тепер переходимо до левів, дорогі леви, а у вас сила йде. Сила говорить про вашу внутрішню силу. Вам, можливо, випробування якісь будуть цього тижня, тому будьте обережні. Застосовуйте свою внутрішню силу, у вас є якийсь резерв. У кожної людини є потужний резерв внутрішньої сили. Стержень ще можна сказати. Я бачу, що це вам допоможе. Використайте його. Тим більше ви леви є, і це карта льва. Ось, у вас достатньо енергії, предостатньо. Тільки теж не розпилюйтесь, конкретно цілеспрямовано бийте ворога. Ось так я це бачу. Потужна карта теж. До речі, хороша колода, пояснює дуже, дуже легко мені. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас підвішений. Підвішений говорить про якусь, можливо, глухий кут навіть. Можливо, щось у вас підвішається, не зможете ви пройти далі. Якась справа, якась ситуація, з якоюсь людиною ніби все затягнулося. Не може бути, що хтось вас, наприклад, в жертву принесе, тобто можуть звільнити. Знаєте, найслабший цей в ланцюжку рветься найслабше кільце. Ось це теж може бути. Тобто, але дивіться, якщо у вас дійсно справа не просувається, не намагайтесь силою щось тут зробити. Подумайте, використайте цей час для міркувань. Розміркуйте, розставте все по поличках. У вас буде достатньо часу цілий тиждень, щоб потім на наступний тиждень щось міняти кардинально. Тому що наступна карта іде кардинальні зміни. Тепер йдемо до цих терезів. Дорогі терези, а у вас лицар кубків. Це якась дорога, це якісь емоції, щось до вас, я не хочу сказати, виривається в життя, але щось таке приємне, обволакуюче, як то кажуть. Якісь хороші звістки, можливо, у когось якісь гості, навіть з передової можуть бути чоловік, або, ну, от людина, яка вам близька, гості, які вам приємні. Це, і знаєте, у вас може бути якісь такі приємні відчуття, це ж емоції, це і любов може бути, це приємні подарунки, але не такі, знаєте, ну це більше, що вам на емоційну сторону життя б'є, не те, що б'є, а вражає, будемо так казати. Якісь враження хороші. Тим більше, що наступна карта у нас іде королева кубків. Це щось приємне. Повірте мені, щось станеться і, можливо, і не одне щось, а багато. Це може бути, знаєте, ціла череда якихось приємних звісток, новин, очікуване щось, закоханість, зізнання в коханні, якийсь флірт, компліменти, ну настільки приємні розмови, дотики, обнімашки, ціловашки і тому подібне. Якось так. Ну, дуже хороша карта, приємна карта, дуже все, все чудово, все прекрасно. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, а у вас паж жезлів, і він говорить про якийсь початок. Початок якогось навчання, початок якогось шляху, якісь хороші новини, новини, наприклад, які можуть бути. Новини про ваших дітей, про успіхи ваших дітей, гордість за ваших дітей може бути, за внуків теж. Ось, що ще може бути? Це може бути і якесь навчання ваше особисте. Ви розпочинаєте якусь нову, от щось у мене крутиться на язику, якась операція. Ну, я тут не в тому плані якась операція, а в тому плані, що ну, якась, знаєте, ідея, якийсь бізнес, ось якось так в мене йде. Щось таке, новий початок, ідея якась, і ви рухаєтеся вперед. Хтось, можливо, почне вивчати іноземну мову, і вже перші успіхи у вас будуть, радість за ваших дітей і приємні новини. Це взагалі-то підвищення навіть може бути, верніше, кар'єрна сходинка, якусь можуть запропонувати роботу з підвищенням в подальшому. Так? Тобто тут ви зможете зробити кар'єру. Наступна карта у вас буде лицар жезлів. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас паж кубків. Паж кубків нам говорить про емоційну сторону, про приємні новини, про такий, знаєте, дитячий флірт, залицяння, компліменти, приємні розмови. Щось будете, наприклад, майструвати щось приємне з вашими дітьми, внуками, бавитися, гратися, за кимось доглядати, можливо, привезуть вам дітей на вихідних, а може скажуть, ой, треба за песиком доглянути цей тиждень, я мушу у відрядження там чи ще щось. Це ось таке. Або навіть, будь ласка, ключ від квартири, підлий мені квіти раз на тиждень. Ну, наприклад, і таке. Навіть оце, це забота про когось, це така, знаєте, емоційна теж сторона, хороша карта, приємна карта.
От. Ну і, звичайно, діти, як я казала. Наступна карта Козероги. Що чекає козерогів? А у вас 21-й аркан старший, тобто це світ. Щось іде до завершення, щось завершиться, якесь коло. Або коло невдач, або навпаки коло вдач. Ви, знаєте, коронування може бути. Це коли ви йшли довгий-довгий шлях, і тут вам премія, і тут вам почот, і тут вам визнання. Ось, це заключення договорів може бути. Це перехід з одного етапу на інший. Закінчиться щось одне, переходить щось інше. Звичайно, це може бути і світові якісь повідомлення, якісь інформація світова якась, і щось, можливо, з-за кордону теж може бути. Тепер переходимо. Ну і, звичайно, це ще, знаєте, що може бути? Заручення. Заручення, одруження теж може йти по цій карті. В кожного як. У когось, до речі, може бути навіть юбілей. Тепер переходимо до водоліїв. І так, дорогі водолії, вісімка жезлів. Це карта швидка, це карта вогняна, запальна, це дуже багато перенасичення якоїсь інформації. От може бути настільки багато, будьте просто обережніше, фільтруйте інформацію, тому що, бачите, наступна карта йде дев'ята, і тут ви можете злягти. Перевтома, до речі, перевтома теж може бути. Чомусь у мене от так іде. Взагалі-то перевтома – це, скоріше за все, десятка. Але в мене йде от ще і перевтома. Знаєте, коли ви перенапряглися, ось, занадто переробилися, впали замертво. Важкий може бути тиждень, але і швидкий. З усіх сторін якась інформація, з усіх сторін якісь пропозиції, і руки, і серця, і роботи, і треба це зробити, і то зробити. Просто будьте обережні, тримайте, як сказати, чередуйте з відпочинком. Людина може просто перегоріти, перекипіти, якось так. І тепер у нас риби. Дорогі рибки, що у вас? А у вас вісімка мечів. Якась блокада у вас. Блокада і страх може бути за майбутнє. Тут може бути що? Нема партнера, нема роботи, як я буду жити, війна в країні, я за кордоном, батьки там, я тут, це том. Знаєте, це переживання за все і неможливість щось змінити. А ви знаєте, переживіть цей тиждень, на наступний тиждень все зміниться, повинно змінитися. Залежить, звичайно, від вас. Поменше думайте дурниць, поменше сприймайте все в серце, як би то сказати. Трошечки Відсторонюйтесь від великої кількості інформації і від негативної енергії, до речі, теж. Я подивлюсь, що у вас на дні. Ага, у вас жриця. Жриця, вона може говорити про бездіяльність. Помедитуйте цей тиждень, займіться дітьми, от як тут младенчик, так? Ось, з чимось таким, знаєте, спіритуальним, як то кажуть, да? Щось таким духовним, займіться своїм саморозвитком. Якщо у вас справи якось не йдуть, розслабтесь і, ну, як би сказати, знайдіть гармонію у себе всередині. Відстороніться від всього такого негативного і не беріть дурне в голову, а тяжке у руки. Ось такий був розклад. Наскільки я розумію, у всіх більш-менш, трошки у риб, але, бачите, можна цього уникнути, якщо ви розслабитесь і не будете просто про це думати. Гаразд, у вас наразі щось не виходить. Розслабтесь, медитуйте, відключайтесь, виходьте на позитивні. Дивіться, жриця, вона показує темну і світлу сторону, яку ви оберете, така вона й буде. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Гарного, мирного вам тижня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!